Від пенсіонерів до президента. Тепер прошу слово пані Тетяні.
Дякую, друзі. Ну, по-перше, вітаю всіх. А по-друге, знаєте, останнім часом дуже багато розмов про а, неминучість смерті якісної журналістики в цифрову епоху. А, кажуть, що Твіттер може цілком замінити інформаційні агенції, що люди швидше мають доступ до новин, до ексклюзивної інформації, і якісної журналістики не буде. Не дай Боже, щоб так відбулось, я в це не вірю, не хочу вірити. І е, чудово розумію, що е, інформаційні качки е, будуть з'являтись кожного дня, і е, така хаотична інформація, і такі незрозумілі е, якісь фейкові новини будуть з'являтись. І головне, що е, журналістські розслідування будуть подмінятись війною компроматів. Це жахлива картина, це антиутопія. Сподіваюся, що такого не відбудеться. І е, ще раз наголошую, що журналістські розслідування – це е, дуже відповідальна, дуже е, фахова робота, яка потребує багато часу, багато е, аналітичного мислення, багато е, джерел інформації і багато, головне, е, совісті і чесності від автора. Тому я з задоволенням зараз подивлюсь, хто саме е, переміг в цій номінації.
Ваші оплески. До речі, хакери, які зламали Associated Press, Twitter, підтвердили ваші слова.
В номінації «Краще журналістське розслідування» переміг Деніс Бігус. Журналіст телеканалу ті ві ай з роботою «Укртрансгаз» від пенсіонерів до президента. Вітаю, хлопці.
Бігус! Бігус!
Вітаємо переможця. Для нього наша кристалева стела, на якій написані основні постулати журналістики, щоб ніхто не забув, але я думаю, що ці люди точно не забудуть. І тисячу доларів ви зможете обміняти їх у будь-якому казино. А також диплом переможця і призи від торгової марки «Ката», квіти від компанії «Камелія». Дипломи, до речі, отримують разом із квітами усі наші переможці. Наступного разу обов'язково ми придумаємо якийсь стенд, коли бу-, куди будемо ставити всі призи нашим конкурсантам, тому що от тепер у людини є мікрофон, <laughs> але рук уже немає.
Більш рідний, правда? Більш рідний мікрофон, ніж квіти та рожева сумка.
Да, определенно, да.
<laughs> Прошу, слово переможцю. Будь ласка, розкажіть, які ваші враження, що ви відчували, коли робили свій сюжет?
М, да ничего. Вот, вот. Здесь, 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 здесь стоять на самом деле намного страшнее.
Ну так просто.
А, я, э, давайте так, я ничего сейчас не буду говорить о сюжете, о всем остальном. Мы это делаем, в принципе, регулярно. Да, я скажу э, две вещи. Э, во-первых, мне очень э, радостно, что среди сегодняшних лауреатов так много моих коллег по редакции э, и бывших коллег. Нас очень э, там на самом деле немного, и э, то, что э, на эту сцену сегодня поднимется фактически там больше, чем половина нашей редакции, это э, лестно, и это э, в чем-то признание, в общем-то, всем нам. Во-вторых, конечно, я понимаю, что я должен что-то сказать по текущей ситуации вокруг канала. Она, она чудовищная, она отвратительная, и нам всем очень больно и неприятно, что э, это все произошло. Да, и уж тем более, что все произошло так, как, ну, в общем-то, все, кому это интересно, наблюдали это последние два дня. А, так как э, это уже, в общем-то, лично здесь вот э, господин Кутепов встретил меня, приевшийся, в общем-то, затейной шуткой, э, хочу сказать следующее. Да, э, в настоящее время редакция расследований телеканала ТВ занимается ровно одним. Мы составляем структуру собственности канала, прошлую, нынешнюю, они существенно отличаются, а также отслеживаем все те процессы, которые сопутствовали изменению этой структуры. Это то, что мы делаем, и, собственно говоря, да, это то, что нужно было сделать, конечно, до того, как гром грянул. Вот, это моя позиция личная, да, по, по этому всему. Это э, позиция моих коллег, да, мы там вчера делали заявление от нашей внутренней микроредакции. Все, это я сказал. А, не знаю, все, что, что еще надо говорить. Большое спасибо, в общем-то, приятно.
Давайте подякуємо оплесками.